Так, дивіться, нарешті я дочекалася, поки заквітне. Маленька, правда, квіточка. Це пестролисний гібіскус ось таким гарним листячком. І ось такі в нього махрові квіточки. Дуже гарні. І ще, ну, мабуть, оцей він вже, бачите, все. Мабуть, не вистачило сил, але цей квітне і ще один буде квітнути. Потім буду черенкувати та буду намагатися розмножити цей. І, до речі, тут ще заховався в мене гібіскус за звичайним листячком, але він такий маленький, але він квітне, квітне і квітне. Дякую, Алочка. Ось такий я у Алли Максимової замовляла гібіскус. Класний. Потрібно буде ще, мабуть, у Алли заказати. Ось ще будуть квіти, мабуть, да? Чи він вже... А, ні, це вже відквітнув він. Це так багато було квітів. І ось ще одна квіточка така. Мохрова, гарна.